Доброго дня, 11 клас. Ми з вами сьогодні поговоримо про періодичний закон. Про періодичний закон, але ми з вами сьогодні його трішки розглянемо у розрізі будови атома, яку ми з вами розглядали. Тобто ми з вами поговоримо сьогодні, як кількість енергетичних рівнів впливає на періодичні властивості хімічних елементів, простих речовин та складних речовин, які вони утворюють. Періодичний закон Дмитра Івановича Менделєєва вам відомий іще з 8 класу. І цей закон говорить про те, що хімічні властивості нуклідів, атомів, простих речовин, які вони утворюють, та складних речовин, до складу яких вони входять, знаходяться в певній періодичній залежності від місця розташування їх в періодичній системі. Ми з вами сьогодні розглянемо, які закономірності можна побачити і які закономірності ми можемо не тільки побачити, а які ми можемо застосовувати при роботі з періодичною системою. Перше – це те, що ми з вами розглянемо, залежність радіуса атома від місця розташування хімічного елемента у групі, ось вони групі, або у періоді. Значить, зразу дивіться, що ви маєте розуміти. Ви маєте розуміти те, що ми з вами будемо говорити про головні підгрупи. Ось вони, головні підгрупи. Тобто ми з вами сьогодні не будемо згадувати про хімічні елементи із побічних підгруп, тому що хімічні елементи із побічних підгруп, вони не мають спільних властивостей із іншими хімічними елементами, з іншими атомами. Так от, що ми можемо сказати, яку закономірність вивести, коли ми з вами подивимося на без різниці, яку групу, першу, другу, третю чи так далі, ми бачимо з вами, що радіус атома, він збільшується зверху вниз. В межах одного ж періоду радіус атома буде збільшуватися справа наліво.
І ще раз, по таблиці, по періодичній системі ми дивимося місце розташування. Місце розташування нам може вказати на ті хімічні властивості, які можуть бути характерними для даного хімічного елемента. І перше, що ми можемо з вами передбачити, це радіус атома. У групах радіус збільшується зверху вниз, а в періодах радіус збільшується справа наліво. Звичайно ж, радіус атома, він залежить від кількості енергетичних рівнів, а також залежить від кількості атомів, електронів на останньому енергетичному рівні. Дивіться, якщо ми з вами порівняємо хімічний елемент під номером 3, яким у нас буде літій, ось він, і хімічний елемент цезій під номером 55, то нам з вами, навіть не знаючи про те, що не знаючи, скільки там енергетичних рівнів, ми зразу по кількості електронів з вами розуміємо, що у літія радіус атома буде менше, ніж радіус у цезія. Чому? Тому що в літія 3 електрона, а у цезія їх цілих 55 електронів. Так, посилюється, дивіться, посилюється притягання ядром атомів хімічно, вибачте, посилюється притягання ядром атома електронів зовнішнього енергетичного рівня. Радіус стає менше. Тобто, чим менше у нас електронів, тим вони тісніше знаходяться до ядра. І, звичайно ж, кількість електронів також можна залежність прослідкувати від місця знаходження. Крім цього, ми з вами розглядаємо таке поняття, як електронегативність і його періодичну залежність від місця розташування. Електронегативність – це певне, дивіться, ось воно, певне число, яке може показувати нам активність, агресивність у хімічних реакціях даного елемента. Електронегативність, вона є прорахованою для кожного хімічного елемента, і вона у вас є в періодичній системі вашій, вона ось знаходиться під позначкою хімічного елемента. Це ті значення, які не належать до знань, які ви маєте знати на пам'ять. Це те, що можна взяти з періодичної системи. Так от, електронегативність, її прийнято рахувати її за Полінгом, прізвище вченого, який взагалі займався дослідженням даного явища. І дивіться, якщо ми з вами порівняємо електронегативність, наприклад, літію, літій – це у мене метал, і у нього один електрон на останньому енергетичному рівні. І оксиген, дивіться, ось він, оксиген, має електронегативність 3,5, він має два електрони на останньому енергетичному рівні, вибачте, два електрони, 6 електронів на останньому енергетичному рівні, і в хімічних реакціях, звичайно ж, набагато активнішим буде оксиген. Дивіться, чим більша закреслила. Чим більша електронегативність, тим більшу хімічну активність в хімічних реакціях буде виявляти хімічний елемент. Якщо я порівняю електронегативність флуора і хлора, то більш електронегативним буде флуор. Відповідно, в хімічних реакціях активнішим буде флуор. І якщо ми ще й згадаємо про те, що в групах хімічні властивості неметалів, вони посилюються знизу вверх, то все стає абсолютно логічним. Електронегативність є по суті синонімом хімічної активності металу або неметалу. Може бути варіант і з металами, і з неметалами. Крім цього, ми з вами зараз дивимося на схему, по якій у нас вся періодична система, от уявіть, що це періодична система. І в цій періодичній системі електронегативність посилюється, дивіться, з лівого нижнього кута до правого верхнього кута. І якщо ви подивитеся в таблицю в періодичну систему в своєму підручнику на форзаці, то ви переконаєтеся, що хімічний елемент, наприклад, аурум, який має електронегативність 2,54, і хлор, який має електронегативність 3,16, вони підлягають даній періодичній залежності. Також по періодичній системі можна сказати, що металічні властивості підвищуються справа наліво, якщо ми говоримо по періодам, по групам металічні властивості підсилюються зверху вниз, неметалічні зверху, що, вибачте, будь ласка, мене, металічні, де ще раз, металічні посилюються зверху вниз, неметалічні посилюються знизу вверх. Тому, якщо я візьму два метали, таких як магній і кальцій, вони являються представниками другої групи основної підгрупи, то сильніші, більш виражені металічні властивості, звичайно ж, будуть у кальція. А якщо я візьму неметали, такі як бром і йод, які є галогенами і знаходяться в сьомій групі, основній підгрупі, то більш виражені хімічні властивості, неметалічні, матиме хімічний елемент, який називається бром. А взагалі найсильнішим неметалічним елементом в сьомій групі, основній підгрупі, являється флуор. Так от, сучасне формулювання періодичного закону Дмитра Івановича, воно являється наступним. Властивості хімічних елементів та їх сполук перебувають у періодичній залежності від величини зарядів ядер їхніх атомів. Величина зарядів атомів, величина зарядів ядер атомів дорівнює кількості електронів. Тому хімічні властивості, вони будуть залежати від кількості електронів і